Шиман, наш перфектовий водій, the best of the best.
Та не тут, а там!
І так, річка Люта. Женя Іванов нас копав, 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 копав. Я подумав, що ще так трохи я зістарюсь і на ту річку не попаду. Тому ми вирішили сюди рванутись. І так, дві Юлі, Сандра, одна штука, Шиман десь там булькає. От, і Кирило на покрафті. В тій же комплектації плануємо вернутися назад. Як урочище називається, хто пам'ятає?
На Г!
Коротше, якесь урочище на Г. І тут є така цікава табличка, написано: полювання на тварин заборонено. Ну, коротше, я якось почав очкувати, не знаю. Про людей там нічого не сказано. Хоча ми тварини теж ж.
О, Сандра! Я думала, ти в зубах сидиш.
Кирило. Штовхай, штовхай, весло. Не тяни його на себе. Розверни мене трохи, Юля. Так я знайшов гілку. Так і тримай.
Техногенна перешкода. Опора моста. Завжди тут скидають сміття, коли будують мости, це як пити дати, тому завжди треба проходити максимально обережно. Так, ідуть наші хлопці. Вверху вболівальники. Героям слава! Та раніше гуцули, коли ми сплавлялися, діти, зокрема, кидали з мостів нам камні на голову. Це років 20 назад з криками «туристи-фашисти». Ну, щось помінялося в цьому світі, це вже приємно.
Юля, відштовхуйся від камня! Ззаду, ззаду, Юля! Кирило, йди! Оп, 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 оп! Гриби, гриби! Молодець.
Води мало, але тим не менше прохідна.
От там, де вони повернули, там мали повернути ми. Два каякера, Кирило і Павло.